Вітаю тебе в місці трансформації і твого квантового стрибка на маркетплейсах. Це вища ліга товарки, клуб King of Marketplaces. В клубі ти отримаєш: перше – база знань клубу. Тут зібрана вся актуальна і секретна інформація по маркетплейсам і для початківців з повного нуля, і для вже торгуючих сейлерів, і для дуже досвідчених продавців з командою. Друге – чат підтримки, де ти оперативно можеш отримати відповідь на будь-яке запитання. У нас максимально позитивна і комфортна атмосфера, все по-домашньому. По-третє, відеозідзвони клубу в форматі питання-відповідь з наставником з маркетплейсів, спікером багатьох освітніх програм по Україні та за кордоном Дмитром Курісом. По-четверте, щотижневі зідзвони клубу з запрошеними спікерами та експертами по бізнесу, психології та здоров'ю. По-п'яте, телефонна книжка клубу – це допомога по розблокуванню магазинів, корисні контакти та вирішення складних ситуацій. Зараз розберемо детальніше кожен елемент клубу. Перший елемент клубу – це база знань. Вся база знань розділена на три рівня в залежності від експертності продавців. Перший рівень створений для початківців з повного нуля. Другий рівень підходить для вже торгуючих сейлерів. Третій рівень створений для більш глибшого розуміння всіх алгоритмів і нюансів по успішній торгівлі і масштабуванню на маркетплейсах через команду. Це і є вища ліга товарки. Всі уроки знаходяться на нашій навчальній платформі клубу. Ти можеш подивитись будь-який урок в зручний для тебе час, перемотати на потрібний момент і інтегрувати всі нові знання в свій товарний бізнес. Доступ до всіх відеоуроків безлімітний. Другий елемент клубу – це чат підтримки. Дуже корисна штука. Це нетворкінг і вдень, і вночі. Тут ти точно отримаєш відповіді на всі свої запитання. Чат розбитий на 7 гілок для спілкування на будь-який смак. Перша гілка – новини клубу. Це анонси наступних подій і важлива інформація для членів клубу. Друга гілка – члени клубу. Тут можна швидко знайти потрібну тобі людину по місту або категорії товарів. Третя гілка – питання-відповідь. Це головний чат спілкування членів клубу. Тут ми вирішуємо всі питання. Наші головні принципи клубу – це взаємоповага і взаємодопомога. Ми наповнюємо один одного позитивом і енергією. Четверта гілка – болталка по душам. Цей чат для неформального спілкування у вільний час. П'ята гілка – щоденні звіти. За бажанням кожен сейлер може працювати над своєю дисципліною і точністю дій. Шоста гілка – психологічна допомога і збільшення енергії. Тут ми пропрацьовуємо твою прокрастинацію і депресію. Разом з цього виходити простіше. Сьома гілка – секретний чат. Про цей чат дізнаються вже діючі члени клубу. Третій елемент клубу – це відео зідзвони клубу в форматі питання-відповідь. Вони проходять 2 рази на місяць. Це формат групового наставництва. Тривалість зустрічі до останнього твого запитання. Все відбувається на енергії і позитиві, максимально конструктивно і практично для твого бізнесу. Камеру включати за бажанням.
Всі ці зідзвони зберігаються на нашій онлайн-платформі, там є тайм-коди, тому ти завжди зможеш знайти відповідь на своє запитання. Четвертий елемент клубу – це відеозідзвони з запрошеними експертами. У нас в клубі вони відбуваються кожну середу. Сюди ми запрошуємо спікерів із дуже різних напрямків: експертів з Google, Instagram, майстрів по побудові команди та делегуванню бізнесу з Китаєм і Туреччиною, представників маркетплейсів, власників фулфілментів та CRM, практиків по міжнародному бізнесу, психологів і ще дуже багато цікавих людей. За рік ти познайомишся з 52 цікавими людьми, яких ти бачив лише по телебаченню або на YouTube, і зможеш задати їм будь-яке запитання особисто. Всі ці зустрічі також зберігаються на нашій платформі клубу в запису. П'ятий елемент клубу – це зв'язки. По всьому світі зв'язки вирішують, і в Україні не виняток. Дмитро знає дуже багато впливових людей, і вони добре знають його. Тому якщо у тебе будуть проблеми різного характеру, то тобі буде до кого звернутись за допомогою. Телефонна книжка клубу тепер твоя телефонна книжка. Клуб King of Marketplaces офіційно зареєстрований в Європейському Союзі в місті Таллін, Естонія. Цінність клубу неможливо оцінити. Тут кожна нова ідея чи знайомство – це золото. В клубі є імпортери, виробники, дистриб'ютори, дроп-постачальники, оптовики з сьомого кілометру, менеджери маркетплейсів, програмісти, таргетологи, спортсмени, публічні особи та початківці повного нуля. Інфраструктура клубу постійно розвивається. Ми додаємо корисні фішки, знання і нові інструменти. Тестуємо різні гіпотези для збільшення продажів всіх членів нашого клубу. Якщо й ти бажаєш зробити свій квантовий стрибок на маркетплейсах, долучайся до нашої банди. Маржинального настрою, друже! Скоро побачимось!